Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги настінний тримач для заряджання телефону. Даний тримач дозволяє зручно зберігати ваш мобільний телефон під час заряджання. Він кріпиться на стіну, звільняючи місце на столі або тумбі. Тримач міцно фіксує телефон, запобігаючи його падінню, та сприяє ефективному заряду під час використання. Завдяки стильному та сучасному дизайну він ідеально впишеться в будь-який інтер'єр. Виконаний з міцних матеріалів, довговічний та